Друзі, всім привіт! Хочу поділитися сьогодні з вами відео, як я фарбую маленьку кількість шоколаду нашими барвниками та як я заливаю фігурку вже пофарбованим шоколадом у декілька кольорів. Я обрала сьогодні ніжний фісташковий колір та ніжна троянда ніжно-рожевого кольору. Для початку треба розтопити та затемперувати шоколад. Я це роблю за допомогою какао-масла Мікріо. Розтоплюю шоколад до температури сорок п'ять градусів, охолоджую до тридцяти восьми градусів, додаю Мікріо і все ретельно перемішую. На сто грам шоколаду беру два грама Мікріо. Далі ділю шоколад на три порції, щоб пофарбувати. Маленьку кількість шоколаду зручно фарбувати, ретельно перемішуючи лопаткою. Наші барвники дуже гарно фарбують шоколад і навіть такі ніжні відтінки дуже добре дають потрібний колір. Якщо потрібно пофарбувати велику кількість шоколаду, то ще можна скористатися блендером. Щоб отримати бежевий колір, до білого шоколаду додаю невелику кількість молочного і все ретельно перемішую. Також можна використовувати бежевий або коричневий барвники, як кому зручніше. Підготувала шоколад і починаю заливати зайчика з тюльпанами, одної з ваших найулюбленіших силіконових форм. Спочатку заливаю рожевий шоколад в бутончики тюльпанів та розподіляю ретельно по квітці, щоб квітка була гарною, пролитою, без бульбашок повітря. Після чого ненадовго відправляю форму в холодильник, щоб шоколад почав застигати і потім було зручніше заливати іншого кольору шоколад. Зеленим шоколадом я заповнюю форму, де повинні бути листочки, і теж даю шоколаду застигнути, щоб залити основний бежевий колір. Після того, як заповнили повністю форму, відправляємо її в холодильник до повного застигання. Наш зайчик вже готовий. Для того, щоб нічого не зламати, завжди починаю від'єднувати форму по периметру, а вже потім повністю достаю фігурку. І так нічого не зламається, і ми достанемо цілого зайчика або там що ви робите. Ну який же він миленький. Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, воно було корисним і сподобалось вам. Дякую за увагу. Всім па-па!